Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про повторний матч третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи 2024-25 Вікторія Пльзєнь, Чехія, Кривбас, Кривий Ріг, Україна, який підопічні Юрія Вернидуба розпочали активніше господарів і з першого ж кутового на третій хвилині по воротах небезпечно пробивав головою Романчук. Це дало надію на те, що відіграти домашнє 1-2 у гостях цілком можливо. На 15-й хвилині на рівному місці заробив жовту картку голкіпер криворіжан Андрій Кліщук. Спочатку він програв верхову боротьбу Вашуліну, впав, а суперник тиснув м'яч головою в бік воріт. Добре, що вище. Після чого Кліщук кинувся із претензіями до арбітра, який не зафіксував жодного порушення на ньому, за що цілком справедливо отримав попередження. Команда Вернидуба, коли оборонялася, то грала постійно на Принца Аду попереду, в розрахунку на індивідуальну майстерність ганійського легіонера Кривбасу. І кілька разів йому майже вдалося вискочити на ударні позиції, плюс раз потурбував голкіпера Вікторії Твердоня ударом по центру воріт. Ще був дальній удар Микитишина, який відбив воротар, і відразу повторний з лінії штрафного майданчика від Кузика поруч зі штангою. Сам Юрій Вернидуб дуже емоційно реагував на моменти, які у перспективі могли створити його команда, але втратила можливості. Після перерви пішло дежавю першого матчу. Вікторія повела в першій же своїй вилазці до воріт Кривбасу. Навіс у штрафний майданчик і Вашулін головою розстріляв порожні ворота, а потім у наступній атаці він же влучив у штангу. І для тренерського штабу Кривбасу є над чим задуматись, адже тепер для переведення поєдинку до екстратайму забивати треба двічі. Але як це зробити, ось у чому питання. Зроблені заміни у грі нічого не змінили. Окрім жорсткої безкомпромісної боротьби, футболісти Кривбасу нічого суперникам не запропонували, що призводило до порушення правил і чотирьох жовтих карток проти нуля у Вікторії, яка спокійно так довела матч до логічної перемоги 1-0. А Кривбас тепер у плей-офф Ліги конференції буде грати проти іспанського Бетіса. З урахуванням цього факту прогнозую, що восени побачимо лише два українські клуби – Донецький Шахтар та Київське Динамо. І дуже хочеться, щоб обидва у Лізі чемпіонів. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.